Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо про полив дині. Як він відбувається, дивіться. Тут знаходиться басейн, розмір його 90 тисяч літрів. Набирається зараз водичка і відбувається полив. Забірна труба 75-го діаметра, внизу стоїть обратний клапан. Забірна труба йде на помпу. Помпа у нас производительність 80 тисяч літрів. Потім далі йде по лайфледу на фільтр. І протяжність у нас до поливного поля 250 метрів. Зараз підемо, я вам наглядно покажу. Ось лайфлет, це в нас використовувався під полуницю. Ми так його заглушили з вами. Так, поки йдемо, розповім. На даній ділянці в нас там посіяна диня сорту Лукстар, це Ензазадин, ранній сорт дині. Перший рік вирощуємо диню під поливом. Будемо дивитись, що вийде. Поки що проливаємо звичайною водою, далі будемо використовувати підживи. Сходи. Про сходи зараз покажу вам на полі. Сходи були нерівномірні, того що пройшов у нас дощ і дуже почалась сильна спека. І з цією спекою у нас погано посходила диня. З-за цього ми 2 дні тому досівали диню, досіяли 8 тисяч сіменин уже вручну. Схема посадки в нас зараз покажу. Зараз на поле. Схема посадки у нас тут 2,10 між рядками і 50 сантиметрів між рослинками. Ось така динька. Але сходи, я ж кажу, нерівномірні, є прогавини.
По 5, по 7 метрів. І за цього ми досівали. Так виглядає ділянка. Тут у нас 2 гектари. Розбита на дві секції, поливаємо за два рази. Одна половина 100 метрів і інша половина 100 метрів. На середині, он можете бачити далі, лежить лайфлет. Поливаємо за два рази помпою. Одну і іншу сторону. Цю сторону ми вже пролили, можете бачити, капелька, шаг у нас тут 10 см для більш рівномірного проливу. 38 рядів по 100 метрів. Використовувався 75-й лайфлет. Ось, підходить він до поля, відразу тут стоїть угол, поворот 90 градусів. І лайфлет йде до самого низу. Потім стоять крани для зручності. Перекрили, відкрили. Якщо кому буде цікаво, як монтуються отакі стартові крани в лайфлет, там трішки інший вид монтування, ніж в трубу. Відразу потрібно пробити дироколом, потім відкручується задня частина, береться 10-й шестигранник і запихається спочатку там з п'яточкою, потім закручується кран і потім чіпляється капля. Ось так зараз поливає. Капля доволі плотна. Далі які у нас будуть роботи тут. Дочікуємось всіх сходів, потім будемо міжряддя, ми тут будемо фрезерувати. Сфрезуємо міжряддя і будемо відбуватися прополка в ряду. Це ультраранній сорт фірми НЗЗ, напоминаю, Лукстар. Отак динька виглядає. Потрібно уважно контролювати вологу ґрунту на дині, тому що, щоб не було переливів. Бо диня дуже чутлива культура до переізбиточної вологи. Так, кому буде цікаво ріст, розвиток, збір і реалізація дині, чим ми її підживлятимемо, які листові обробки проводитимемо і все інше, що зв'язано з даним гібридом. Слідкуйте, підписуйтесь, рекомендуйте знайомим, ставте лайки, обов'язково жду ваші коментарі. На коментарі відповідаю. З вами була Шалена Батьківщина. На все добре і до нових зустрічей. Далі буде більше, більше нового, більше корисної інформації.